Відсьогодні погода в Україні почне змінюватися. На заході та півночі країни пройдуть дощі, місцями сильні. Також місцями в західних областях температура опуститься на пару градусів, але все одно буде доволі тепло. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні буде похмуро й дощитиме. Опади очікуються повсюдно, місцями будуть зливи. У Волинській, Рівненській, Львівській та Закарпатській областях температура знизиться до +12, +13 градусів. У Тернопільській, Хмельницькій та Івано-Франківській буде до +14, а в Чернівецькій області повітря прогріється до +17 градусів. На півночі України дощі очікуються в Житомирській та Чернігівській областях. Стовпчики термометрів тут покажуть +15, +16, а в Київській області повітря прогріється до +18 градусів. На сході України буде сухо й трохи хмарно. Повітря тут прогріється до +16, +18. Аналогічна ситуація очікується і в центральній частині України. Однак розкид температур тут буде трохи більше – від +15 до +18 градусів. На півдні України також очікується суха погода з невеликою хмарністю. Стовпчики термометрів тут протягом дня покажуть +12, +16 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.